Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. І сьогодні ми з вами поговоримо про авторське право. Але для початку давайте пригадаємо раніше вивчений матеріал. На минулому уроці ми з вами говорили про поняття мережа. Мережа – це група підключених один до одного комп'ютерів. Мережа може бути локальною та глобальною. Прикладом глобальної мережі є інтернет. Пригадаємо визначення. Інтернет – це всесвітня комп'ютерна мережа. Робота в інтернеті неможлива без програми браузера. Браузер – це спеціальна програма для перегляду веб-сторінок. Прикладами програм браузерів є Google Chrome, Internet Explorer, Mozilla Firefox, Opera. Ми здійснюємо пошук інформації в інтернеті за допомогою пошукових систем, таких як Google, Bing, Yahoo. Для пошуку інформації ми використовуємо ключові слова. Це набір слів, словосполучень або фраз, які максимально відображають суть матеріалу, який ми з вами шукаємо. А зараз переходимо безпосередньо до теми нашого заняття – авторське право. Розглянемо ситуацію. Микола виконав домашнє завдання з математики. На перерві Софія потайки зазирнула в його зошит і списала розв'язання задачі. Як ви думаєте, чи порядно вчинила дівчинка? Ні, дівчинка вчинила непорядно. Вона списала потайки, без дозволу, тобто вона вкрала роботу свого однокласника, присвоїла його роботу собі. У цій ситуації Микола – це автор. Хто ж такий автор? Автор – це людина, яка власною інтелектуальною та або фізичною працею створила певну роботу, написала твір, намалювала картину, зробила фото, провела наукове дослідження, розробила проєкт винаходу тощо.
Відповідно, авторське право – це право автора на створену ним роботу, тобто можливість захистити власні напрацювання від крадіжки та привласнення авторства іншими особами. На екрані ви бачите значок, що має назву «Копірайт». Це значок, що позначає захист авторського права. Пам'ятайте, порушення авторського права карається законом. Зображення, документи, відео, комп'ютерні програми, що розміщені в інтернеті, не з'явилися там самі собою. Всі вони створені певною людиною, автором, або групою людей, авторами. Як ви думаєте, чи можна використовувати ці матеріали? Адже вони захищені авторським правом? Деякі матеріали в інтернеті можна використовувати безкоштовно, наприклад, з навчальною метою, а за деякі треба платити гроші. Але у будь-якому випадку, використовуєте ви безкоштовні матеріали чи платні, ви завжди повинні вказувати автора цих матеріалів. Наприклад, якщо ви готуєте доповідь на урок «Я досліджую світ», в кінці обов'язково повинні вказати джерела. Це книги чи сайти, із яких ви брали інформацію для своєї роботи. Таким чином, ви не порушуєте авторське право. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною і ви її запам'ятали. Дякую вам за заняття і зустрінемося на наступному уроці.